Як почати говорити іспанською? Частина друга. Я не все розумію. No entiendo todo. Я не все розумію. No entiendo todo. Але я хочу практикуватися. Pero quiero practicar. Але я хочу практикуватися. Pero quiero practicar. Дуже швидко для мене. Demasiado rápido para mí. Дуже швидко для мене. Demasiado rápido para mí. Розкажіть мені про себе. Cuéntame sobre ti. Розкажіть мені про себе. Cuéntame sobre ti. Я забула, забув це слово. Olvidé esta palabra. Я забув, забула це слово. Olvidé esta palabra. Ти говориш англійською? Hablas inglés? Ти говориш англійською? Hablas inglés? Дякую за лайки і підписку.